сорок п'ять відсотків прибутку за чотири місяці. Такі цифри вже давно нікого не вражають. А якщо я скажу, що це пасивний прибуток з контрольованими ризиками? Привіт, колеги, це P S Trade, і сьогодні ми підіб'ємо підсумки, що ж нам дали пасивні інвестиції в крипту протягом літа двадцять п'ятого року. Протягом чотирьох місяців ми активно запускали торгових ботів, і сьогодні ми покажемо детальну статистику зі скріншотами з біржі, а ви зможете вирішити, чи торгові боти варті вашої уваги. До речі, якщо ти хочеш копіювати наших торгових ботів, реєструйся на біржі O K X за нашим реферальним посиланням. Приєднуйся до нашого закритого чату, де будуть всі деталі. Спочатку ми детально розглянемо статистику трейдера P S Trade. В період з червня по вересень P S Trade запустив одинадцять торгових ботів, з яких дев'ять ботів вже закрито і два працюють досі. До речі, оця статистика, яку ми зараз вам показуємо, вона є у вільному доступі і також в описі під відео ми залишимо, якщо вам цікаво буде після відео погортати, подивитися. На біржі O K X статистика ботів зберігається за три місяці, тому ми і спішимо за літо зробити відео і зафіксувати статистику, тому що через місяць-два вже її не буде видно на біржі. Перший бот, який ми запустили у нашому літньому челенджі, це був бот по біткоїну, лонговий бот, який закрився десятого червня, а відкрився другого червня. Результат такого бота плюс практично сімнадцять відсотків до депозиту за неповних вісім днів, сім днів і шість годин. На скріні чітко видно, що діапазон торгівлі був сто три тисячі – сто десять тисяч доларів, тобто ми поставили певний діапазон, розставили лімітні ордери на торгівлю ботом, і бот протягом восьми днів самостійно торгував в даному діапазоні. Коли ціна дійшла до верху діапазону, ми бота просто закрили і отримали свій прибуток. По суті, виходить, що сімнадцять відсотків за сім днів – це більше, ніж два відсотки за день. Такого успіху боту додала позиція, яка відкрилася під час запуску бота. Тобто, коли бот відкрився, запустився, одразу купився біткоін. Частину купилося, а інша частина вже купувалася і продавалася в межах торгової сітки, в межах діапазону, який ми зазначили. Нагадаємо, це діапазон сто три — сто десять тисяч доларів. Ось вам підтвердження, що це саме наш скріншот, от P S Trade, трейдер, і чітко навіть видно реферальне посилання там і всі решта ознаки. Ось як на графіку виглядає період з другого по десяте серпня. Ось це друге серпня і ось десяте серпня. По суті, ми відкривали бота прямо тут, потім пішла локальна просадка, бот закуповувався і далі на хвилі росту ми бота закрили. Наступний торговий бот був теж по біткоїну, але це був вже ф'ючерсний бот нейтральний. Нейтральний означає, що є певна межа, вище якої бот відкриває шорт позиції, тобто продає, щоб з метою відкупити дешевше і на цьому заробляє. Нижче певної межі бот купує для того, щоб вище продати. І, як бачите, бот торгував довше, дев'ять днів, але заробив менше. Всього-навсього п'ять і три відсотки. Ми так кажемо, всього-навсього, але не забуваємо, що це пасивний дохід. Тобто ви просто запустили бота і через дев'ять днів ви отримали плюс п'ять і три відсотки до депозиту.
Торгував він дев'ять днів п'ять годин. В чому тут е, різниця? Вона заключається в тому, що е, не відкривалася позиція. Під час запуску нейтрального боту не відкривається додаткова позиція по біткоїну, і е, з одної сторони це менш прибутково, а з іншої сторони це більш надійно, тому що уявіть собі, якщо позиція відкрилася по біткоїну в лонг, і е, біткоін різко впав на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це більші ризики, тому якщо хочете більш спокійнішу торгівлю, то е, не відкривайте позицію, коли е, запускаєте свого торгового бота. Тим не менш, результат приємний, тому що виходить, що заробіток йде приблизно пів відсотки за один день, а це п'ятнадцять відсотків в місяць. Що цікаво, запускали нейтрального бота і лонгового практично в один той самий період. Діапазон точно той самий, сто три сто десять, але лонгового ми запустили на день раніше, а нейтрального на день пізніше. Наступний торговий бот був також по біткоїну, він був також нейтральний і також приніс близько п'ять і три відсотки до депозиту. Торгувалося, правда, в два рази менше, п'ять днів і п'ятнадцять годин. Запускався бот вісімнадцятого червня і закрився двадцять четвертого. По суті, за п'ять з половиною днів бот дав п'ять і три відсотки по відсотку на день. А ось на даному таймфреймі ми відмітили, як рухалася ціна в той час, коли працював бот. Спочатку ціна падала, потім відростала. І на цьому всьому бот заробив п'ять відсотків до свого депозиту. Четвертий бот, який ми запускали влітку, був також по біткоїну і також нейтральний. Він запускався з десятого липня по друге серпня. І як бачите на скріні, дохідність була не надто велика, майже три відсотки за двадцять три дні. Чому така велика різниця між попередніми ботами? На графіку ми відмітили цей період з десятого липня по друге серпня, і як бачите, більшість цього періоду бот рухався в надвузькій консолідації, двохвідсотковій. І справа в тому, що і в такій консолідації можна ботами заробляти, але у нас був набагато ширший діапазон торгівлі. І через те, що він був занадто широкий, ордери були недостатнього об'єму і, відповідно, торгівля здійснювалася, але на малі ордери. Тобто, в залежності від волатильності ринку і від того, в якому діапазоні ви торгуєте, ви можете мати більшу або меншу прибутковість. Якщо ж вас цікавить більша прибутковість, треба шукати короткострокові торгівлі ботом, тобто на тиждень, наприклад, так, у вузькому діапазоні. Якщо ж вас цікавить максимально пасивна торгівля ботами, вам потрібно ставити великий діапазон торгівлі і забивати на нього на місяць, два, півроку, рік. Ми не допускаємо великих ризиків під час торгівлі ботами, і кожний бот, який ми запускали, це були низькоризикові боти, навіть якщо ціна провалюється на сорок відсотків проти нашого бота і виходить за межі діапазону, все одно бот втримується і не ліквідується. П'ятий торговий бот, якого ми запускали влітку, а точніше в серпні, був також по біткоїну. Закрили ми його одинадцятого серпня, і вже після цього бота ми почали експериментувати саме з альткоїнами, і там результати по відсотках пішли набагато краще. П'ятий бот був лонговим в діапазоні сто дванадцять - сто двадцять тисяч доларів, і торгував він сім, майже вісім днів, давши чотири з половиною відсотки прибутку. Даний бот торгував в проміжку з третього по одинадцяте серпня. По суті, ми вловили ось цю локальну хвилю росту, всі локальні корекції відкуповувались і знову продавалися. І далі ми бота зупинили, після чого пішла ось така от хвиля падіння по біткоїну, починаючи з чотирнадцятого серпня двадцять п'ятого року. Наступний бот, який ми відкривали по криптовалюті Hype, тривав з двадцять восьмого липня по чотирнадцяте серпня. Він працював паралельно з бітковим ботом. І, по суті, бачимо, що працював він шістнадцять днів і дав чотирнадцять і шістдесят чотири відсотки до депозиту. Ось цей бот на біржі O K X, статистика якої поки що ще є. І торгував бот по хайпу з двадцять восьмого по чотирнадцяте, тобто ось теж така торгова ситуація, коли спочатку було локальне падіння і потім ми виросли. Ще практично сім відсотків до депозиту е, приніс нам наступний е, бот по хайпу. Це теж був лонговий бот, який ми запускали з шістнадцятого серпня по двадцять восьме серпня. Бот працював дванадцять днів і заробив на цьому шість і сім відсотків. Ось як виглядав графік хайпу е, в час, коли ми запускали і закривали нашого торгового бота. Ну і трилогію по хайп-ботах завершує лонговий бот, який ми запускали з першого вересня до дев'ятого вересня. Цей бот торгував сім з половиною днів і дав сім і сім відсотків прибутку до депозиту, тобто по одному відсотку в день пасивного доходу. Ось так виглядав графік, на якому торгував крайній бот по хайпу. Бачите, коли ціна активу дуже різко росте, то бот гірше заробляє, ніж коли у нас є такі от качелі падіння. Ну і вишенькою на торті нашого літнього марафону, тут вже постлітній марафон, тому що бота по Doge ми закрили тринадцятого вересня, проте був лонговий бот по криптовалюті Doge. Цей бот дав плюс двадцять один відсоток до депозиту. Торгувався бот двадцять вісім днів. І ось бачите графік дохідності. Спочатку він бовтався отак от нанизу, і потім прекрасно ми реалізували прибуток. Ось на графіку видно, як виглядала торгова ситуація по Doge, коли запускався бот, і коли ми його вирішили закрити. То весь оцей період бот собі торгував, проторговував і наторгував двадцять один відсоток. Якщо проаналізувати результати трейдера P S Trade, то можна побачити, що приблизно з сімсот п'ятдесят доларового депозиту було зроблено плюс сорок сім відсотків пасивного доходу за червень, липень, серпень і частинку вересня. Такого пасивного доходу ви не знайдете ні на стейкінгу, ні де в іншому місці. Звісно, не завжди може бути саме такий відсоток, проте ми показуємо на власному прикладі, що можна заробляти за допомогою е, торгових ботів і отримувати пасивний прибуток в крипті. А найголовніше, ви можете копіювати цих торгових ботів, е, зайшовши до нашого ком'юніті, до нашої спільноти Copy Trading Space. Посилання на всю інформацію про те, як це зробити безкоштовно, ми залишимо в описі під даним відео. Крім копіювання, ви також зможете розібратися і отримати інформацію, як налаштовувати своїх торгових ботів, щоб ні від кого не залежати, а е, створювати свій пасивний дохід своїми ручками. Торгові боти – це один з крутих інструментів пасивних інвестицій в крипту, які треба вдало поєднувати зі спотовою торгівлею. Тоді ваші інвестиції стануть надійніші та довершеніші. Приєднуйтесь до нашої закритої спільноти по торгових ботах, копіюйте наші або вчіться створювати своїх. Бажаємо вам прибуткової торгівлі і, звісно ж, перемоги.